Отже, <clears throat> задача нашої сьогоднішньої лабораторної роботи – визначити е, лінійну залежність між ознаками е, внесених добрив та е, залишків гербіцидів в ґрунті за допомогою е, лінійної функції та коефіцієнтів кореляції. Значить, нам е, треба буде порахувати ці формули, які я зараз видалю, і ми їх наберемо заново. І е, яким же чином ми з вами задаємо значення. Ми задаємо з вами значення від J до одного, від одного до п'ятдесяти. Це ми беремо десять значень в п'яти стовпчиках. Відповідно, вибірка наша буде складати п'ятдесят значень. І з стовпчика першої лабораторної роботи першого ми задаємо перші десять значень. Просто переносимо їх з завдання з таблички, забиваємо вручну в цей стовпчик. Далі переходимо до другого стовпчика, задаємо значення з другого стовпчика. Так само аналогічно з третього стовпчика продовжуємо, задаємо значення, десять значень і так далі до останнього значення в п'ятому стовпчику. У нас буде п'ятдесят значень. Назвемо цю формулу Y групове I. Далі нам необхідно знайти середні групові значення. Тобто в першій групі з десяти значень, яке буде середнє арифметичне, тобто одне число, яке є середнім, середнім для цих значень. Визначається за формулою. Якщо це у нас буде перша група, то ми її назвемо Y один. Надати значення. Зразу ставимо дріб для того, щоб був чисельник знаменник. І в чисельнику ми задаємо, зверніть увагу, ось такий значок. Сума в якихось певних межах. Не просто значок суми n, як в попередній лабораторній, а сума в певних межах. Ось вона зліва цей значок. Ми натискаємо її, з'являється така у нас вже заготовочка. І ми тут вказуємо, що нам потрібні значення в стовпчику від одного до десяти, тобто перший десяток. Е, яких значень? Оцих групових. І ділимо на десять, на загальну кількість е, чисел в групі. Тепер, щоб не набивати вручну ці числа, ми можемо просто скопіювати і вставити ще таких декілька значень. От таким чином. Нам їх треба ще чотири, щоб було разом в сумі п'ять. І ще один, це буде п'ять. І тепер ми тільки міняємо межі, межі цих формул, вказуючи, з яких певних меж треба взяти е, значення з цього великого стовпчика, для того, щоб знайти числа для е, групового другого значення, для групового третього, відповідно від двадцяти одного до тридцяти. Четверте значення у нас буде лежати в четвертому десятку, це від тридцяти одного до сорока. І п'яте середнє значення буде лежати у нас в п'ятому десятку від сорока одного до п'ятдесяти. Отже, швиденько ми порахували. Тепер нам треба ці п'ять значень вивести в яких якось організовано. Ну, по-перше, ми задамо наші ікси. Іксами, ви пам'ятаєте, е- іксами у нас є сума внесених гербіцидів, ті агрономи, які робили. Е- шукаємо на клавіатурі букву Б українська, для того, щоб стовпчик почати будувати, так як і в Y груповому цьому. Через Б українська або кома в англійській розкладці. нуль, шість, шість, сім, одиничка, один, тридцять три і один, шість, шість, сім. Це наші ікси. Тепер y задаємо. Y індекс і т. Надати значення. Так само, як ми задавали в попередній роботі H і T і R і T, ми задаємо з вами Y е, групові. Y два, Y три, Y чотири та Y п'ять. Е, Кого цікавить результат, ви можете зразу це вивести собі, е, ці значення вивести на екран. X і T дорівнює, трошки нижче опустимо, і Y індекс і T дорівнює. Ось наш результат. І нам залишається для визначення коефіцієнта кореляції ще визначити два середні, тобто загальне середнє по всіх п'ятдесяти значеннях. Для цього ми x великою буквою, бачите, вона більша за x і t, надати значення. І тепер вже беремо звичайний значок суми, тому що у нас вже буде відомо, що і від одного до п'яти. І тут ставимо x індекс і t. Раз пробіл, два пробіл, ділимо на п'ять, бо у нас всього п'ять значень. Можемо скопіювати цю формулу, поставити рядишком і аналогічно повторити для середнього y. Y великою буквою загальною, тут міняємо y, ділимо на п'ять. Ну, давайте відповіді отримаємо. X дорівнює середнє значення один, це є правильним, y дорівнює середнє значення нуль шістдесят сім. Отже, всі попередні значення, які нам треба для подальших розрахунків, ми з вами маємо. Тепер задаємо безпосередньо коефіцієнт кореляції. Він знаходиться за певною формулою, яка наведена в методичних розробках на курсі eLearn. Ставимо значок ділення для того, щоб зразу у нас був чисельник знаменник, і в чисельнику задаємо формулу.
Сума ітих значень. Зверніть увагу, що дужки е, комп'ютер ставить автоматично. Комп'ютер ставить автоматично дужки. Тут ми пишемо x індекс і t. Зверніть увагу, що курсор у нас зараз знаходиться в індексі, тому один раз пробіл нажимаючи, ми виходимо з індекса. Відняти x середнє, закрити дужку. Не виходячи далі з під з знака суми, ми натискаємо значок множення. Бачите, комп'ютер знову вставляє автоматично дужки. Можемо зразу відкрити, закрити і повторюємо ту ж саму дію для y. Не забуваємо вийти з індекса мінус y. Так, чисельник у нас є. Тепер треба знаменник. Знаменнику ми ставимо загальний корінь квадратний. Беремо, знову відкриваємо дужку, бо тут під коренем будуть дві дужки множитися одна на іншу, і знак суми. І те значення. Тут у нас буде x індекс і t. Не забуваємо вийти з індекса мінус x середнє арифметичне, закрити дужку і кнопочка в квадраті. Тепер дивіться уважно, пробілом я виділяю весь знак суми, але не виходжу з-під дужок. Раз, два, я вийшов. Бачите, знак, тобто весь знак суми в мене синеньким викреслений. Тепер я множу на аналогічне значення з y. Тут буде і те значення. До речі, хай буде так, у вас так само буде робити комп'ютер. Відкрити дужку y індекс і t. Не забуваємо вийти з індекса, мінус y середнє арифметичне, закрити дужку і шукаємо кнопочку в квадраті. І обов'язково нам треба що? Раз, два, три, закрити дужку. Тобто порахувати всі дужки, щоб закриті були. Бачите, в мене всі дужки відповідають. Раз, два відкритих, раз, два, дві закритих дужки. І зразу комп'ютер видав мені е, відповідь. Ну, якщо у вас зразу не видасть відповідь, то вам треба буде написати, що R дорівнює. Ось у нас коефіцієнт кореляції вийшов е, близький до одиниці. Це означає, що залежність дуже тісна і, можливо, лінійна. Е, четвертий розділ. Ми визначаємо з вами е, кореляційне відношення. Для цього включаємо з вами греческий алфавіт, знаходимо букву етта, знаходимо букву етта, надати значення і зразу теж ставимо корінь квадратний. Це за формулою з методичних вказівок. І під коренем зразу можемо поставити е, значок дробу, тобто, щоб був чисельник і знаменник. І починаємо задавати е, чисельник. Сума. Тут зверніть увагу, що в чисельнику у нас буде сума ітих значень, тобто стовпчики з п'яти значень ми беремо. І для цього, щоб у нас була відповідність до п'ятдесяти, ми множимо кожен стовпчик на десять. Тобто десять значень множимо на, а тут у нас буде Y індекс I, не забуде, не забуваємо вийти з індекса, мінус Y середнє, закрити дужки і до квадрату. Спускаємося вниз і пишемо аналогічне значення для групових, для всіх значень. Але тут уже для всіх значень ми ставимо J, тобто п'ятдесят значень. І тут уже на десять не множимо. У нас виходить Y групове індекс G T, не забуваємо вийти з індекса, мінус Y середнє. Закрити дужку і піднести до квадрату. І тепер хочемо отримати результат. Ета дорівнює близьке до одиниці. Це означає, що кореляційний зв'язок також сильний по кореляційному відношенню. Для того, щоб знайти наступне значення коефіцієнта лінійності, нам треба з клавіатури набираємо L, надати значення значок, і тут вже вибираємо L квадрат, виходимо з індекса, мінус коефіцієнт кореляції R з клавіатури в квадраті. Ну і результат отримати. L дорівнює. Ось у нас вийшло таке значення. Це означає, що залежність між ознаками X та Y лінійна, і ми будуємо отаку діаграму. Дуже просту. Давайте я її видалю і побудую заново. Ми заходимо в графік діаграм, ставимо сюди X індекс I, сюди ми ставимо Y індекс I, нажимаємо Enter. Ну, такий графік вийшов, ми його трошки розтягнемо і зробимо лінію більш помітною. Тобто збільшимо розмір лінії. У нас стоїть одиничка, зробимо три. Окей. Ось така от більш схожа на лінійну залежність е, наші точки. Ну, давайте, тут ще немає точок, давайте покажу наші точки. Ось наші точки, і вони більш-менш складаються в одну лінію. Як знайти точно, о, точні варіанти, параметри лінійної залежності, щоб була не така от кривенька, схожа на пряму лінію, а ідеально рівна лінія за рівнянням лінії, ми розглянемо наступної пари. Дякую.